Привіт, пані та панове! Я Оля, і це буде огляд 11 нових для мене ароматів, які я протестувала. 5 ароматів будуть від бренду Nasomatto, 3 від Byredo і 3 від Matiere Premiere. Всі аромати і це відео – це результат мого розхламлення на каналі, бо я віддала все, що мені не треба, а мені повернулось все, що мені дуже-дуже треба і ще більше. Дякую вам, мої підписниці, дівчата, за вашу щедрість та таку можливість. Це не всі аромати, які я отримала, я лише їх згрупувала по брендам, бо я люблю так знайомитись з ароматами по брендам. Проте на всі аромати, які я отримала, буде огляди. Перший бренд буде Byredo і 3 аромати від нього. І перший – це Gypsy Water. Я то раніше тестила цей аромат і лише в крамниці. Проте я його з блотера навіть не відчувала. І сам по собі аромат доволі такий з тихим звучанням. Та ще й певний ароматичний шум був в крамниці, що взагалі нуль від аромату з блотера. Отже, я отримала отаку фіолочку, вже тут у мене, знаєте, композиція <laughs> парфумерна. Я протестила цей аромат, розносила, і що я можу про нього сказати? Аромат про хвою, кремовий сандал та цитруси. Спокійний, умиротворюючий, про свіжість і затишок. Це взагалі бестселер цієї марки. Я розумію, чому. Бо аромат дійсно комфортний. Аромат такий з паском безпеки, безпечний аромат, в ньому немає якихось випираючих нот. Він весь такий гладенький, рівненький, спокійний. І насправді так, він дуже класний, комфортний, повсякденний варіант для будь-кого, <laughs> мабуть. Саме за настроєм цього аромату, про такий сандаловий спокійний аромат на кожен день, мені він дуже нагадав аромат Тамдао від Diptyque. Тамдао у мене є, і ось, знаєте, особисто для себе я не бачу сенсу мати ці дві банки, і Тамдао, і Gypsy Water, бо вони ось мені б на одну функцію. А вже ж ці аромати, я хочу підкреслити, що я їх порівнюю лише за настроєм, який вони створюють. По піраміді і звучанню вони дещо різні. Gypsy Water більш солодка, там ванільна така складова і цитрусова, а в Тамдао це більш хвойно-трав'яний і деревний аромат. Тамдао за сотку коштує десь 3000 гривень, а Gypsy Water, святи небеса, аж 8 тисяч гривень. Я свій вибір зробила. Наступний аромат – це M/Mink. Це щось унікальне, друзі. Він пахне холодним пилом і мокрим картоном. <laughs> Я такого ще не нюхала. Мені насправді це сподобалось. Аромат кислий, пильний, гіркий, прохолодні смоли та ладанодимність. А в базі ще аромат пахне і більшу свою частину свого розкриття – це такий холодний ладан, холодний ладаний дим. Ось така історія, дуже прохолодний аромат, освіжаючий, <laughs> якщо не брати до уваги, що це така свіжість від мокрого картону та холодного пилу. Цікавий аромат, проте на собі я його не бачу. Наступний – це Lil Fleur. Я була в пошуку аромату, от як кажуть, компот. Життєрадісний компот, щоб мені пахло якимось квітами, фруктами, і я посміхалась. І я натрапила на цей аромат десь в відгуках. Піраміду я точно не знаю, що там, бо я коли тестую аромати, я не звертаю уваги на піраміду, лише якийсь таку, звертаю увагу на направлення аромату. Отже, Lil Fleur. Аромат мені пахне спочатку абрикосами і трояндою. Я навіть посміхнулася. Це був гарний знак, бо я саме такого і шукаю життєрадісного. Проте далі мені аромат розкрився пластиковими трояндами і гумовою малиною. Він мені дуже сильно нагадав ще щось. І ось, от, знаєте, ця дуже надокучлива думка, що на що це схоже, на що це схоже, і ти ходиш, і в голові цю картотеку перебираєш, і нарешті я туди перебиралась, і зрозуміла, що в базі мені цей аромат дуже сильно нагадує Solar від бренду 2787. Він присвячений фестивалю музикальної <laughs> фестивалю електронної музики. Браво! І він пахне дротами, пластиком, перегрітою технікою, ось чимось неорганічним пилом, якимось липким пилом, ніби ось на землю пролит якийсь солодкий алкоголь, дуже дивні від нього враження. І для мене нестерпний аромат. Lil Fleur в базі пахне там також якимось неприємним пластиком, гумою, трошечки якимось розплавленим пластиком. Мені це не зайшло. Можливо, це комусь кльовий аромат, хто шукає саме таку неорганічну фруктово-квітковість, проте я шукала такого життєрадісного компоту, його тут не знайшла. І ще цей аромат дещо пахне глянцевим журналом. І сам по собі він Гучний, щільний і дуже стійкий і шлейфовий аромат. Це насправді рідкість для бренду Byredo. І ось тут я ці характеристики знайшла, проте не знайшла свій життєрадісний компот. Переходимо до бренду Nasomatto, і я насправді мала певні упередження щодо цього бренду. Я думала, що це хайп заради хайпу, що стільки легенд, історій навколо нього ходять, взагалі якісь казки <laughs> про стійкість цих ароматів. Думала, це все щось видумане, несправжнє. Ну, зараз подивимось, що я там нанюхала. Перший аромат – це Фантомас. Пахне жуйкою з динею або кавуном. Це точно не пахне реально динею чи кавуном. Це пахне лактонною, солодкою віддушиною для жуйок. Життєрадісний, веселий, легковажний для мене це аромат. Я чула відгуки, що люди відчувають в ньому гниля з холодильника, якихось зомбі, щось неживе, померле. Я цього не відчула. Деякий період звучання аромату я в ньому відчула цю молекулу кашмиран, я її почала відчувати майже всюди, мабуть, натренувала свій нос. І кашмиран, він дає таку певну грибний в ньому є відтінок, який можна асоціювати із пліснявою, із землею, із чимось ще. Проте мені кашмиран дуже подобається, і я його не асоціюю з цим, тому цей аромат мені таки залишився просто веселою жуйкою з динею. І в цьому ароматі все таки зроблено навмисно, неприродньо. Тут не знайдеш нічого схожого з чимось, що могла створити сама природа. Дуже неслухняний малий котик. В базі цей аромат мені пах так нібито пластиковими, терпкими зеленими пачулями. Наступний аромат – це Nudiflorum. Мені достатньо так вже його понюхати, бо це, мабуть, один з найстійкіших ароматів взагалі, які я знаю, із бренду Nasomatto. Це аромат про гірку зелену шкіру, наче вже поросшу мхом, про зламане стебло ревеня, з якого вже тече сік, і це в хмарині кремових квітів, і ще туди трошки димку прикурили. В базі аромат мені про ледь медичний шафран та малинку. Така ось комбінація. І для мене аромат дуже сильно міняється з часом, ніби це два різних аромати. От враження від аромату таке волого-соковите, напите, наче ось ця квітка наповнена ось життям, вологою, якимось кремовою вологою. Ось таке враження від аромату.
Ще я можу провести паралелі цього аромату з ароматом Encelade від марки Marc-Antoine Barrois. Оця ревенова стадія звучання ароматів, вона для мене от просто ідентична. Брали ревень з однієї грядки. Проте аромати різні по своєму звучанню, вони різні в розкритті, але ревень в них однаковий. Наступний – це Baraonda, Бараондочка. Отже, це аромат про сухофрукти, вимочені в алкоголі. Я тут відчуваю чорнослив. І мені це не подобається, бо я не люблю не нюхати, не їсти чорнослив. І він тут легкий. Якщо ви така людина, як я, то ви тут його відчуєте. Якщо, я думаю, ви полюбляєте чорнослив, це ваша улюблена нота, ви тут його навіть можете і не відчути. Там, де є от ця взагалі нотка сухофруктів і ледь нотка димку, то все, мені моя уява малює чорносливи. Аромат міцний взагалі за своєю такою структурою, бо він і про алкоголь, і про сухофрукти, деревину, шоколад, і троянду. Та він дуже м'який, затишний, такий теплий за своїм характером. І це аромат про солодку, алкогольну таку деревину, яка згодом стає шоколадною деревиною. Дуже приємний аромат. Насправді, алкоголю тут небагато, от не бочка, а така маленька рюмочка. Хто полюбляє алкогольні аромати, не проходьте повз. China White – це найнезрозуміліший аромат з цієї п'ятірки, взагалі, який мені довелось тестувати. І аромат пахне пильно гірким пластиком з солодкою молочністю. Аромат майже не змінюється з часом, він лише стає таким гірко-пильним з солодкою такою молочною квітковістю. Ось найближче, що моя уява змогла вигадати, це ніби такий холодний молочний смузі з гірких трав, квітів і ще трошки цим блендером пахне. Свіжо, пряний, дуже складний для розуміння аромат. Кажуть, що він вже знятий, проте я не знаю, буду стверджувати, проте він мені дуже сподобався. Так? Наступний це Pardon, це сильний аромат, зухвалий та різкий. Він мені про всі на світі пачулі, які тільки можна, які тільки мають прояви в парфумерії. Він і вологопідвальний, терпкий, зелений, шоколадний і навіть алкогольний. Це аромат, це торнадо з пачулі. <laughs> Ось воно кружляє, що засосало в себе сіль, бо солоний це аромат також. Пил, і дим. І ось з цього всього зробили стоп-кадр. І так воно пахне. От як ще пояснити, як пахнуть аромати <laughs> Nasomatto? Мабуть, якось так. Отже, цей стоп-кадр з торнадо, це в цьому ароматі, ось він пахне всім тим, що на цьому зображенні, і ще в цьому ароматі дуже багато повітря. Спочатку, от з ароматами Nasomatto треба бути просто безоціночним спостерігачем, бо що він дає тобі побачити ось зараз цю хвилину, через 2 хвилини мине, <laughs> буде зовсім інше враження. І отже, він мені починається солодко, солоно, солоно, кислими травами, навіть відлякуючими дещо. Потім аромат стає шоколадно-деревним, і ця шоколадність не солодка, а більш гірка, як від там, 99% какао. Ось так, але це не все. В цьому ароматі дуже багато стадій. І закінчується цей аромат на мені там вже на наступний день такою амбровою сухою базою. Дуже мені сподобався, складнючий. Отже, я не помітила якогось дикунства, хайпу заради хайпу в цьому бренді. Я помітила талановито, якісно зроблені парфумерні композиції, так багатошарові, так складні, і цим вони дуже цікаві. Підтверджую його стійкість, проте стійкість ароматів Nasomatto вона різна, вона, знаєте, від 1 дня до 4 днів. Ось така розбіжність. Переходимо до наступного, і це буде бренд, вже 3 аромати від бренду Matiere Premiere. І перший аромат – це Encens Suave. Французька перекладається як солодкі прянощі. Ну, цей претендент на звання як називається, так і пахне. Міцно, сильно смолянистий аромат. Про ладан, ванільний цукор, навіть карамель і амбру. Хочеться його назвати теплим, ну він такий є, але спочатку він мені взагалі не теплий. Я в ньому навіть відчуваю таку прохолодну ладаність, ніби з підвалу. Аромат взагалі міцний, густий, тягучий, до бази він стає амброво, таким теплим, солодким. Уже в далі розкритті можна назвати аромат теплим. Мені він дуже сподобався, для мене він дуже мінорний. Проте цей аромат не для мене, <laughs> бо тут немає помідорного бадилля та гальбанума. Але це жарт, я просто дуже полюбляю зелені аромати. Наступний аромат – це Santal Austral Французька від мене, мабуть, австралійський сантал. Ну, це аромат про сандалову деревину, зрошену алкоголем і підсушену біля каміна. Ось ця є в ньому така і сухість, кремова тепла деревина з нотками алкоголю на початку, потім вони якби то випаровуються. Аромат насправді дуже багато схожий на багато інших ароматів такого напрямку, нічого особливого я в ньому не відчула. Проте дуже стійкий аромат, проте мені зовсім не цікавий. І останній аромат – це Parisian Musk від також Matiere Premiere. Я цей аромат тестила в попередньому місяці, проте зараз у мене є можливість його розносити нормально в пробнику, то я тестила просто в магазині. Та проте моє враження від нього взагалі не змінилось, тільки я підкреслила то, як я його відчуваю. Це для мене все те саме, якась тепла хмаринка маслянистого пару з укропчиком. І цей укропчик грається в зелень, то він якась для мене абстрактна зелень, деревна зелень, а іноді і інжирний лист. І взагалі цей аромат більше свого часу лунає на мені як така кремовість з інжирним листом та з такою деревиною, більш з маскулінним настроєм. Мені дуже сподобався цей аромат, головне, що про нього треба знати, і моє головне від нього враження, що він дивненький, ну ось дивненький. Не знаю, як його зрозуміти, бо ось він просто хмарина якогось теплого маслянистого пару. Такий мускус парижський. Я сприймаю цей аромат як для повсякдення, я б хотіла б його мати насправді на кожен день. Він дуже стійкий, от прям на весь день можна його брати і насолоджуватись. Можливо, колись собі його придбаю, проте марка взагалі не бюджетна, та все крім ціни на цю марку мені подобається. А я наразі прощаюсь з вами, бажаю вам гарного вашого дня. Слава Україні!